Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі брати і сестри! Запрошую вас сьогодні о 15:00 1 березня 2023 року доєднатися до спільної молитви коронкою до Божого милосердя за наших військових, за тих, хто боронить нашу країну, особливо за тих, хто зараз знаходиться в Бахмуті, де ситуація є дуже важкою, дуже складною. Це перше прохання. А друге, лише хочу пригадати і запросити до молитви літанію до святого Йосифа, покровителя і опікуна святої родини. Місяць березень є присвячений в церкві саме вшануванню святого Йосифа і вшануванню і прослави Бога усього того, що Господь сотворив через цього чоловіка, через цього опікуна святої родини. Молячись літанію чи молитву до святого Йосифа, я би просив, щоб не обмежитися лише до цієї молитви, але за прикладом святого Йосифа переглянути і подивитися, чи добре виконую обов'язки, ті, котрі Господь поклав на кожного з нас. І цим першим обов'язком це є старатися про те, щоб серце приналежало до Бога, щоб серце було Божим, щоб серце було наповнене Божою присутністю. Це в першу чергу, це є перше наше завдання, про яке ми не маємо права забувати і над яким ми маємо працювати щоденно, щоб наше серце було насичене Богом. Друге завдання – це ті обов'язки, які Господь до нас покладає, такі безпосередні, щоб ми їх виконували згідно Божих заповідей, щоб ми керувалися не почуттями, не емоціями, чи ще якимись іншими законами, тільки щоб ми це виконували згідно Божих заповідей. Це діти, молодь, подружжя, старші, люди в похилому віці, тобто кожний на своєму місці. Ці такі перші обов'язки. Також ті другі, наступні обов'язки, якими є професія, яку кожен з нас має чи виконує, чи місію, яку виконує, щоб також намагатися це виконувати сумлінно, і згідно Божих заповідей. Господь так хоче, щоб світ творити і змінювати через людину. Господь не хоче прийти і все своїми руками так без людини поперекладати, попереставляти. Ні, Господь творить і будує світ і розпочинає це від серця людини. Ось яке серце людини, таке і серце світу. Це є завдання для кожного з нас. Тому прошу вас про цю молитву і таке переосмислення, перегляд усього того, чи ми дійсно є тими, котрі шукаємо і вибираємо і чинимо те, що подобається Богу. Саме ця молитва до святого Йосифа має нам про це пригадувати і також вказувати, де шукати поради і де шукати підтримки, і в кому шукати надії, і в кого вірити, і на кого надіятися. Так? Тобто святий Йосиф, котрий не перестає любити, тому що Господь і далі через нього діє, але святий Йосиф має зробити те і робить те, щоб нас залучити, тобто тебе залучити до того, щоб Господь діяв у цьому світі. Тому запрошую вас, ще раз повторю, перше до молитви коронкою до Божого милосердя сьогодні за наших хлопців і дівчат, які є в Бахмуті, які захищають, де є дуже важко. А друге – це молитва до святого Йосифа протягом місяця березня за нашу країну, за збереження, за перемогу. І також, молячись, кожен нехай собі продумає і подивиться, як він захищає, як він стоїть на своїй позиції, яку Господь визначив, у спасінні своєї душі, виконанні тих обов'язків, котрі Господь доручив. Нехай Господь вам благословить, дарує всі потрібні благодаті і заступництво святого Йосифа. Нехай випрошує вам витривалість, надію і силу у тому, щоб Господь діяв у твоєму житті і через тебе в нашій країні. Хай Бог благословить. З Богом! Слава Ісусу Христу!